Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І в цьому відео я хочу розповісти про одну з класифікацій потреб терапії, які існують. Власне, класифікацій потреб багато, навіть я буду розповідати про декілька з них, але ось ця одна з найбільш цікавих. Отже, в ній насправді виділяються лише дві базові потреби, які в нас є. Всі інші потреби, вони так чи інакше категоризуються по цим двом потребам, розкидаються. Отже, є дві потреби. Це потреба в прив'язаності і потреба в те, що я б назвав аутентичності. Власне, чому я показую їх ось двома руками? Тому що е, метафорично це можна зобразити як ніби дві ноги, на яких ви стоїте. Тобто вам, щоб було, щоб бути вам в рівновазі, щоб бути вам впевненим у собі, треба дві ноги, щоб стояти. І, відповідно, ці дві потреби, як дві ноги, на яких ви стоїте. Ви, ви повинні бути прив'язаними, да? Тобто ніби безпечна прив'язаність, тобто ми маємо відчувати себе частиною чогось, частиною якогось колективу, і людей, да? В принципі. Да? Тобто людина – це така тварина, яка має бути з кимось, наодинці погано, наодинці страшно. З іншого боку, є потреба бути собою, є потреба в висловлюванні власних потреб, є потреба бути аутентичним. Да? Насправді в оригінальному ці потреби називаються, знову ж таки, прив'язаність та асертивність. Я довго не міг зрозуміти, коли читав це і коли навчався в цьому підході, чому, власне, це асертивність. А потім я, мені підказали, що асертивність, власне, вона використовується не так, як в нашому ніби дискурсі, да? Тобто на, в нашому дискурсі це асертивність скоріше означає, що ти дотримуєшся своїх потреб, ти ведеш себе так, як потрібно тобі, при цьому не порушуючи межі навколишніх. Да? А тут ось асертивність – це скоріше як напористость, тобто е, така вона більш така е, енергійна і менше ти рахуєшся, рахуєшся це русизм, да, менше ти зважаєш на е, потреби інших, взагалі на інших людей. Тобто, дивіться, якщо ми плигаємо лише на нозі ось цієї аутентичності, як я її називаю, або асертивності, да, то тут ми, знову ж таки, ми втрачаємо рівновагу. Да, і що це означає? Це означає, що ми боремось, нам абсолютно по барабану на всіх навколишніх, ми тут е, дбаємо лише про себе, і це схоже на поведінку підлітка. Да? Підлітки е, це такі люди, які проходять дуже насправді важкий етап, коли підліток шукає свої межі. Да? І через це підліток він намагається, знаходячи ці межі, усіх від усіх відштовхнутися. Тобто підліток він з одного боку хоче, ніби насправді дуже хоче бути з кимось, да? Але з іншого боку він всіх навколо посилає, він з усіма на всіх агресує, він всіх відштовхує саме тому, що він ще не знайшов свої потреби і він це робить занадто. Тобто, знаходячи свої межі, да, він переходить межі навколишніх. Тобто таке собі кредо: мені нікого, ніхто не потрібен, йдіть всі, я буду сам, але я буду собою. Собою в лапках, тому що підлітку дуже насправді хочеться бути з кимось. Да? Е, значить, це коли ми пригаємо, плигаємо на одній нозі ось цієї аутентичності. Нам на всіх е, все одно, значить, нам все одно на цю прив'язаність, яка інша, інша нога, але ми страждаємо. Да? В інших підходах це, до речі, називається контрзалежність. Якщо ви е, читали Янхольдів, дуже, до речі, класна книга для клієнтів. Янхольд, Янхольд е, співзалежність. А друга у них книга є контрзалежність. Да, ось це контрзалежність, мені ніхто не потрібен. Ось ця потреба, потреба в прив'язаності. Всім треба бути з кимось. All you need is love. Да, всім нам потрібна прив'язаність. Коли ми знаходимося лише на цій нозі, що відбувається? Ми жертвуємо собою, своєю аутентичністю. Ми настільки хочемо бути з кимось, да, що ми втрачаємо власну індивідуальність. І тут мені хочеться згадати насправді класичну, класичну книгу Еріха Фромма «Втеча від свободи», тому що Еріх Фромм, він е, аналізував, як виникають тоталітарні суспільства, і він, власне, е, казав, що люди часто біжуть, намагаються здихатись своєї свободи. Чому? Не свободи, а індивідуальності. Да? Чому? Тому що вони хочуть бути з кимось, да? Вони хочуть бути з якимось колективом. Їм страшно бути наодинці. Еріх Фромм, він такий стоїть на межі психоаналізу та екзистенційної психології, да? І він вже дос, дуже класно ось аналізує цю екзистенційність усієї свободи в тому плані, що свобода, вона породжує вибір, вона породжує самотність.
Да, і люди не хочуть бути самотніми, і люди здатні е, знехтувати своєю свободою, своєю індивідуальністю, тому що ця інша нога — це індивідуальність, да, е, щоб бути з кимось. І звідси можуть виникати тоталітарні суспільства. Це дуже, я так в двох словах проаналі-, <laughs> переказав вам Еріха Фромма. Насправді це дуже класний мислитель, дуже рекомендую. Тож, коли ми плигаємо тут, на цій, лише на цій нозі, то ми знаходимося в такому відомому, відомому, відомій поведінці. Не відомій, в смислі ізвісної, да? В тому, що нас хтось веде, ми, е, ми думаємо про когось, ми знаходимося в цій поступливо покірній частці, ми ще й ми це робимо активно, да? Тобто е, ми pleasing behavior, да? Е, поведінка, щоб бути корисною, бути там необхідною, е, да? І ми нехтуємо собою, нехтуємо потребами. Що я починаю себе повторювати. Отже, знову ж таки повторимо, нам потрібні обидві ноги, да? Ми потрібно балансувати між цими ногами. І якраз на перетині, коли ми знаходимося в цій позиції, коли ми балансуємо свої потреби, потреби навколишніх, тобто ми одночасно залишаємося з собою, ми відстоїмо власні межі, і при цьому ми це не робимо так, що ми всіх відганяємо, як той підліток. Да? Тоді ми знаходимося на перетині, на, в золотому цьому перетині, там, де знаходиться здорова доросла частка, про яку я ще, чи вже виклав відео, чи буду вже ще викладати відео. І саме тут ми, користуючись тим розумінням, яке я висвічую асертивності тут на каналі, тут ми знаходимося в асертивності, тобто ми знаходимося в такій позиції, де ми переслідуємо свої інтереси, і при цьому ми не заходимо на, за, на межі друг-, інших людей. Тобто, і коли ми знаходимося тут, тоді, користуючись схемотерапією, лексиконом схемотерапії, наша внутрішня дитина, наша емоційна частка стає щасливою. Тож, це складне завдання, але я вам бажаю того, щоб ви знаходили цю гармонію, цей перетин, стояли на обидвох ногах, і будемо про це говорити ще на цьому каналі ще. Отже, всього вам найкращого. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки, ставте питання, підписуйтесь на канал, зустрінемося в нових відео. Дякую вам за увагу.